Всім привіт! Ви на каналі My_babyNastya. І сьогодні ми знову у Львові. Уже весною. Та ми були зимою. Зараз біля високого замку. Хто з вас був у Львові? Хто піднімався на високий замок? Пишіть в коментарях. Я щас буду.
Ну, я попросила дівчат грибами. Добре, в мене люди всяко.
Ну як тобі, Настя?
Сподобалося вам, дівчата?
Да. Цікаво.
I wish that I could cough out my emotions in a healthy manner and just become the right person that actually matters. And every day I drive my car to my little job, and I find some peace in the stations that I throw on. But I wish there was a song with your name as the title.
Зброя.
Oh yeah. I wish there was a song with your
Колись дуелі проводили змагання.
as the title.
Хто сильніший, хто вправніший, хто швидше. Стрілялися. Двійки тут ці. Годинник, Настя. Золотий годинник з гусями, ти бачиш?
And the moods that I hate, I tend to embrace. Wonder why I'm so opposite, I'm so backwards and upside down. I'm such a clown, but I've got no frown on my little face.
Ну як?
Why am I so freaking cute sometimes, yeah?
Завтра може Сьогодні.
I'm such a drama queen, I'm such a drama queen. And I wish
Що, Настуня, йдемо на каву? <laughs> Ні. Настуня, посміхни. <laughs> І круасан. <laughs> Львівський круасан, да? Клас? Настя?
О, а це китайський шоколад. Ой.
Дубайський, да?
А мам, диви, що кінорожка,
Ну, вибирай, що ти хочеш, Настя.
давай сердечко. Ось
Сердечко?
панди.
Угу. Угу.
Ого, які вони кіно. Це ще вибирати. Пішли ще вибирати, це буде мало.
Настя.
Ми вже прикупили шоколад.
<laughs> Ну, як шоколад?
А де пані
Як шоколад, Настя?
Класний.
Клас. А яка погода, Настя, да?
Класно.
Ну, да?
Показувала, що буде хмарно. А мамі я казала, що поміняється погода.
Ну, диви, як гарно.
А може це мамка? То я знаю.
Гарно, да?
Або завтра буде перещити.
А завтра ми не будемо гуляти.
Ну да, завтра ми.
Ми вже все, завтра їдемо. Завтра виступаємо і їдемо. Диви, як гарно. Да. А? А, стой.
Вірша, це планета танець свій веде. Якби не ти, я б не вірив в любов, якби не ти, я б не знав, чому серцю пусто земного життя.
Ну як, Настя, день прийшов? Втомилася? Тобі подобається вечірній Львів?
Подивіться, там місяць сіяє.
Настя побачила у Львові місяць.
А це що їде?
Трамвай.
Тролейбус? Трамвай?
Ну.
О, а ми на ньому колись поїдемо? Або на поїзді.
Угу. Угу.
На
Прийде до кімнати твоїх друзів небагато, ви п'єте холодного вина. Хтось принесе білі айстри, скаже хтось, життя прекрасне, так життя прекрасне, а вона що? А вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина. Я співатиму для неї, аж бринітиме хрусталь, та хіба зуміє голос подолати цю печаль?
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of
Ну як, Настя, проголодалась?
Смачно? Нарешті, так? Відпочинок.
Друзі, тепер наш день завершується. Побажаю, щоб ви теж приїхали відпочивати во Львів. І всім пока, до нових зустрічей!